Доброго дня всім! Ви на каналі Flagman Shop, мене звати Ігор, і сьогодні ми розглядаємо новинку від компанії Flagman, а саме вудилища серії Stinger. Поїхали! Серія вудилищ Stinger отримала свою назву і колір бланка на честь всім вам відомого ПЗРК Stinger. Також в лінійці ми маємо два твічових вудилища з тестом 7,28 грамів обидва, в довжинах 1,98 м і 2,28 м. Чому такий тест? Тому що він прекрасно підійде для твічинга всіх воблерів вплоть до 130-го включно. Давайте тепер по характеристикам. Вудилища виконані з карбону модульністю 36 тонн. Також тут стоять потужні легкі кільця на двох лапах. Зручний катушкотримач ВСС, виконаний з ЄВА матеріалу, який легко миється. Також ми маємо окрашений в український прапор тюльпан. Мені дуже він симпатизує. Вудилище має надшвидкий лад. За счет того, що в лінійці ми маємо 11 вудлищ, ви з легкістю зможете підібрати саме те вудилище, яке вам потрібно. Мені, наприклад, сподобалося саме потужне вудилище з тестом 1878 2,87. Давно хотів собі придбати таке вудилище для поїздок на Канів або в Черкаси, коли треба великі ваги кидати далеко. Також воно знайде своїх шанувальників серед людей, які люблять ловити на відвідний повідець або на дропшот, коли нам треба на одному місці топтатися, використовуючи великі ваги 50-60 грамів в такому плані. Підсумуючи все вище сказано, що можна сказати про дану лінійку? Що серія Flagman Stinger – це карбонові вудлища, недорогі карбонові вудлища, які дозволять вам спробувати для себе якийсь новий тип лову, наприклад, такий як Heavy Jig, або відвідний повідець, або дропшот. Якщо ви раніше не мали досвіду при ловлі великими вагами і не хочете витрачати якісь великі кошти на купівлю дорогих комплектів по 10 тисяч чи по 15, а для того, щоб чисто спробувати, зайде, не зайде, чи може ви не так часто виїжджаєте в такі місця, де потрібні такі ваги, то я вважаю, що саме це вудилище прекрасно підійде, щоб закрити ці ваші потреби. Якщо вам сподобалось дане вудилище або просто ви зацікавились їм, ви можете прийти в наші магазини, воно вже в продажу. Можете прийти, взяти його, потримати в руках, відчути, як воно лежить, не лежить, проконсультуватися з нашими фахівцями, послухати поради, а також підібрати саме той варіант, який краще за все закриє ваші потреби. Якщо вам сподобалось дане відео, ви можете поставити лайк, а також підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати виходів оглядів на наші новинки. Гарного дня!